Скандальне відео у соцмережах, яке викликало обурення тисячі людей. Дев'ятикласниця з Павлограда знімала на телефон, як знущається над своїми домашніми улюбленцями, гамселить та примушує їх позувати на камеру.
Ах ты. Ах ты. Тварь тупая. Сниматься! Я сказала сниматься. Сниматься!
Поліцейські розшукали родину школярки, з дівчинкою провели бесіду, а на матір склали протокол за невиконання батьківських обов'язків. Утім, відео вже встигло набрати обертів та спровокувати хейт.
Знайдіть її, забийте так само, як вона тварин.
Я вимагаю терміново вилучити тварин та надати їм допомогу. Думаю, в них багато травм. А її ізолювати від суспільства та тварин. Я не можу навіть слухати, як ці тварини страждають, а цей нелюд отримує насолоду. Потвора, і мені байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, хвора вона чи здорова. Такому нема виправдання.
Хвора психіка у дітей там, де, як правило, хвора психіка у батьків. Не виключено, що є знущання у родині над дитиною. Так, дитина свою безпорадність щодо дорослого агресора на тваринках відтворює. Жах. Там лікуватись потрібно і дорослим, і дітям. Тварин потрібно рятувати, їм там життя не буде.
Та звідки взялася така агресія від школярки, психологи пояснюють, першочергово проблема може критися у родині. Припускають, дитина може транслювати те, що бачить у сім'ї – знущання, бійки, лайки. Також на поведінку впливає перехідний вік і суспільство, зокрема і відносини між однолітками.
Причина все одно десь зовні. А дитина в такій ситуації, ну, крім уваги вихователів, батьків, знову ж таки, і психологів, потребує допомоги. Тут треба розбиратися, що може бути джерелом. І хейтити одразу чи створювати з неї якогось монстра теж не варто. Причина може полягати взагалі не в особистості цієї дівчини.
У такий спосіб, додають фахівці, підлітки можуть привертати до себе увагу та показувати можливість владарювання, а від болю, який вони спричиняють маленьким тваринам, отримують задоволення. Таку поведінку дітей можна вважати розладом психіки, кажуть психологи.
Я б не демонізував підлітка, бо підлітки дуже складні. Їм зараз дуже важко живеться. В ізоляції, за умов обмеження пересування, да, обмеження прояву себе, але не можна за це хейтити, бо це спровокує ще більшу агресію. І на кого вона спрямується цього разу, невідомо. Тобто підтримка, консультації психолога і захист від хейту, від булінгу, в тому числі і мережевого.
Вгамувати паніку, гнів у соцмережах та відповісти на питання, чи залишились чотирилапі у своїх господарів, зміг захисник України. Військовий за позивним «Джигіт» забрав кота та собаку до себе. Разом з Жужею та Рижиком він поїхав на Донеччину.
Що ти, малий, розказуй? Як справа? Як справа? Хто на рації там сидить сьогодні? Хто дежурний на рації? Ти що? Нормально все там? Я пішов другу подушку візьму тоді.
Тож у чотирилапих з'явився новий дім та люблячий господар, а доля ж колишньої горе-власниці лежатиме на плечах її батьків. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.